Доброго дня, ребятульки! Хочемо вам показати трошки нашого робочого процесу, що в нас зараз відбувається. Значить, приїхав ось такий прицепчик на ремонт військовий. Ми думали, що тут погнуті рычаги, але оказалось, що вони рівні. Я вам зараз розкажу ситуацію, яка тут відбувається. Як ви бачите і знаєте, що наші всі балочки йдуть по ось такому типу кріплень, тобто кріплення стоїть на краю труби. Але тут трошечки нестандартне кріплення, і воно, бачите, трошки зміщене в центр нашої, нашої балочки. Так? Так як оця труба вже погнила, її повело, тобто вона своє отжила, ми зараз виходимо з цієї ситуації, взяли нові балочки кнотовські і переробляємо, переварили зараз уже кріплення сюди, бачите, змістили. А цю частину обов'язково посиляємо, тому що вся нагрузка йде на ось цю точку. І тепер ми уголками зараз посилили, запресуємо сюди рычаги, покрасимо, все гарненько буде, і клієнт буде задоволений, буде кататися. Далі біжимо, я вам зараз покажу. Оце цей прицепчик, так? Далі фургончик, який же варимо для вас. Ось такий фургончик нашого виробництва, уже з гнутого швеллера сто на шістдесят, стінка три і п'ять. Ми вже проробили технологію трошки маленьку. Ви можете у нас заказати його як безгальмівний, так і гальмівний. А якщо купили безгальмівний, можна в будь-яку секунду перейти на гальмівний без проблем. Далі біжимо. Ось такий лодочний прицепчик пригнав нам клієнт його з Броварів і хоче, щоб ми довстановили сюди другу вісь, також гальмівну і торсіонну. Без проблем ми йому допоможемо і зробимо. Біжимо далі, я вам покажу. Ще на вулиці у нас стоять прицепчики. Ось такий прицепчик по фірмі Палич з Києва пригнав нам клієнт, щоб ми встановили сюди каркас двохметровий і зробили хороший тент. Без проблем зробимо, посилимо хороший мощний каркас. Кому цікаво, звертайтесь. Є у продажу так як і нові прицепи. Тут зараз ви бачите їх не всі. У нас їх дуже великий вибір. Так і зробимо вам або ремонт, або апгрейд вашого прицепчика. Кому цікаво, звертайтесь, підприємство PROPRICEP.